Вітаю, дорогі, так, <laughs> німці. Перебрала всіх. Дорогі німці, звісно. Я вас вітаю із скоро вже новим роком прийдешнім, тому що з Різдвом я вас уже вітала. Сподіваюся, що у вас будуть хороші канікули, але все одно навіть на канікулах 31-го, 1 числа будуть виходити уроки, тому що нам необхідно вчитися. Ми скоро вже завершуємо на рівні B1. Нашого полку прибуло, я бачила, люди заходять в той рівень B1, А2 купують і B1. Це круто. Ми з вами заходимо на прийменники Präpositionen. Поїхали. Ми їдемо потягом. Wir fahren mit dem Zug. І нам показують mit – це прийменник у датіві. Окей. Пані Кункель більше не може добре читати без окулярів. Frau Kunkel kann ohne ihre Brille nicht mehr gut lesen. Ось цей ohne – це прийменник, який ходить з акузативом. Das Glas steht neben der Weinflasche. Келих стоїть поруч із пляшкою вина. І ich habe das Glas neben die Weinflasche gestellt. Ось цей neben може бути як в датіві, так і в акузативі. Де він в датіві, подивіться, якщо der стоїть де датів я і кладу куди напрямок wie. Підтягнемо wegen. Ну, wegen я вам пояснювала на попередніх рівнях. Wegen des Sturms hatten viele Züge Verspätung. Через шторм багато поїздів затримано. Wegen – це прийменник з Genitiv. Так, бачите, вони відправляють нас на ці сторіночки, що ми будемо це все детально розглядати. Gebrauch. А ви пам'ятаєте, що в нас є марафон із прийменників. Ви можете в нього зайти прямо зараз, там він коштує, я не пам'ятаю вже скільки. Запитаєте мене, я вам скину. Там перший урок, здається, відкритий у нас на YouTube на каналі. Якщо у вас проблеми із прийменниками, можете туди зайти. Тож, прийменники stehen meistens vor, перед einer abhängigen Wortgruppe, перед залежною групою слів або залежним словом. Вони можуть вказувати як на напрямок або ситуацію, момент у часі чи період часу, спосіб, причину, контрпричину, протидію, наслідок, мету чи умову. Друга стрілочка. Прийменники визначають відмінок наступних іменників або займенників. Це може бути давальний, знахідний або родовий відмінок. Приміром, датів. Wir fahren mit dem Zug. Ми їдемо потягом. Акузатив. Пані Кункель більше не може добре читати без окулярів. І генетив. Через шторм багато потягів затримано. Добре. Третя стрілочка. Для деяких прийменників можливий другий відмінок як додаток до звичайного відмінка. Це не змінює значення прийменника. Часто це стосується прийменників з родовим відмінком, рідше з давальним або знахідним.
Dank dem schnellen Eingreifen, а внизу бачите, dank des schnellen Eingreifens, а далі однаковісінько. Der Polizei konnte eine Eskalation verhindert werden. В першому випадку це датів, завдяки швидкому втручанню поліції ескалації вдалося запобігти, а в другому це речення з генетивом. І останнє, деякі прийменники, так звані прийменники, що чергуються, керують іменниками чи займенниками в давальному чи знахідному відмінках, і вживання відмінка залежить від значення. Ось ж цей келих. Келих поруч з пляшкою вина, датів, і ставлю склянку біля пляшки вина, куди я її ставлю, це wohin. Акузатив. Поїхали. Präpositionen mit dem Dativ. Martina fährt bei schönem Wetter mit dem Motorroller von Oberschleißheim, ні. Von Oberschleißheim, ну так і є. Nach Unterschleißheim zu ihrer Tante, о Боже. То куди ж їде Мартіна? І за яких умов? Мартіна їде за умов хорошої погоди на скутері з Обершлайсхайму до Унтершлайсхайму або відвідати свою тітку. Боже мій. Добре, давайте розбирати. Поїхали. Ab. Дивимося Beispielsatz. Літак летить з Франкфурту. Я у відпустці, починаючи з наступного тижня. Тобто ab – це з, і має яке значення? Місцеве і темпоральне, чи тимчасове, як це сказати, часове. Так, особливості часто без артиклю. Ну так, бачите, ab Frankfurt, ab nächster Woche, немає ніякого артиклю. Я з Туреччини. Дерева, ой, господи, дерева з, та ти глянь, двері з дерева, і він одружився на ній з кохання. З якої причини? Оцей aus. Значення які? Місцеві, причинні, Kausal причини і модаль зроблений з чого? І пишуть нам Besonderheiten, особливість оцього aus а для модальних і причинно-наслідкових значень вживається без артиклю. Ось причина aus Liebe і модальний зроблений з чого? Це як типу спосіб з дерева. Яким способом? Дивимося außer. Про плани, крім боса, ніхто не знав. Його здібності не викликають сумнівів, ніяких питань. Я? Konzessiv – це Результативність, а в даному випадку, крім боса, супровідності, є обставина супровідності, коли одна дія супроводжує іншу. Тобто, а як тут пояснити, що про плани крім боса ніхто не знав, ніхто не знав, а бос знав. Ось тобі і вся супровідність, я. І feste Wendung – це стійка сполука слів, außer Frage. І пишуть нам, яка особливість, що в сталих словосполученнях немає артиклів. Добре, розглянемо bei. Він живе з батьками. Він дивиться телевізор під час їжі. Я не ходжу гуляти, коли погана погода. Значення місцеве, часове і умови. За якої умови я? Особливостей нема. Dank. Завдяки швидкому втручанню поліції ескалації вдалося запобігти. Значення, пишуть kausal причини і також можливий із генетивом. Ми це розглядали, цей приклад щойно. Так, entgegen. Всупереч усім побоюванням економіка знову відновлюється. Дай Бог так і нашій. Adversativ – протилежність. Так, і немає ніяких Besonderheiten. Добре, підтягнемо. О, то ми сьогодні з вами ночуємо тут за цим аудіо, цим уроком. Окей. Так, де я зупинилась? Entgegen, на відміну від. Протилежність. Я entsprechend. Що там стосовно entsprechend der Vorhersage? Тут згідно з прогнозом курс долара зріс, відповідно. І у нас буде модальне значення способу, особливість voran und nachgestellt. Може стояти перед або після означуваного слова. Цікаво. Gegenüber – протилежність. Ресторан знаходиться навпроти театру. Він іноді поводиться трохи дивно по відношенню до незнайомців. Lokal – місцеві, kausal – причинні зв'язки теж може передувати або слідувати за іменником. Так, gemäß. Die Verfahren. Процедура повинна проводитися відповідно до регламенту. Gemäß – відповідно до. Спосіб дії, модальне значення те самісіньке, що і в попередніх два. Може слідувати, передувати або слідувати за Іменником mit з. Ich fahre mit dem Zug, і поїзд їхав на великій швидкості. Модаль, інструменталь. Чим спосіб дії, чим. І просто спосіб дії, яким чином. Добре, ніяких особливостей не пишуть. На мою думку, ціни на газ все одно ростуть. Я повертаюся додому. Після вечері лягаю спати. Наша черга після презентації Густава. Як ми бачимо, тут буде спосіб дії, модаль, Lokal місце, Temporal час, Reihenfolge послідовність подій. Особливість. У випадку модального значення за нею часто йде місцева інформація без артикля. Модальне значення, місцева інформація без артикля. Значить, далі буде Lokal. Nach Hause мають на увазі, перед Hause артикля не буде. Seit 2 дні йде дощ. Тобто протягом я, і це Temporal, особливостей нема. Von. Я щойно прийшов від стоматолога, це місце. Курс триває з 13 по 27 травня, це час. Виставку відкрив федеральний президент, це вказівка на виконавця у пасивних реченнях, і це стіл начальника, заміна генетива. Типу чий. Так. Угу. Zu. Поїхали. Я йду пішки. Це у нас як я йду? Спосіб дії. Значить, футбольний клуб Шальке 04 переміг 2-1. Це фіксована, боже мій, сталий вираз. 2:1. Так, під час паркування слід використовувати обидва зовнішні дзеркала. Це фіналь, якась остаточність дії, результат. Я йду до бібліотеки, напрямок, місце. І у той час він навчався в Парижі, це час. Ніяких Besonderheiten нема. Zufolge, згідно зі звітом, у компанії проблеми. Згідно з zufolge, модаль, спосіб дії, значить так, за ним завжди йде давальний відмінок, який навіть можливий з родовим, перед що стоїть im Genitiv vorangestellt, im Genitiv möglich. Можна стояти в родовому відмінку, окей. Zuliebe, заради. Я роблю це лише заради тебе. Це причина і стоїть після означального слова. Hinweise, примітки.
Entgegen, entsprechen, gemäß і zufolge вживаються переважно на письмі. Ну, і хай є, як є, добре. Так, Übungen, вправи. Wo, woher oder wohin. Значить, куди, звідки або wohin. Де, куди, woher, звідки або куди, боже. Доповніть прийменниками. Aus, bei, nach, von, zu і артиклем. Можливо, і коротку форму доведеться використати. Відсилають на сторіночку 163 вживання прийменників місця. Ви також їдете ти. Також їдеш до Мюнхену? Угу. Nach, напрямок. Я повернуся сьогодні пізніше, я все одно повинен до стоматолога швидше, до. Так, добре. Чи сауна є хорошою річчю, корисною для здоров'я? Використовуєте наступні вирази в рамочці, чи що це в точечках, аби заповнити текст. Третє. Закінчіть речення, як в прикладі. Зверніть увагу на правильний відмінок і час. Заповніть текст прийменниками, артиклями. Все, прийменники в акузативі. Єсть, мої хороші. Ми зараз на 158 сторінці із 268, це означає, що ми скоро що? Будемо робити з вами рівень В2. На нашому каналі є рівень А1 повністю весь граматика, А2 повністю весь, Б1 плюс теж весь, кусочок Б2 за маніха. Тобто ми почали цю книжку влітку, але потім підійшов уже курс, ми занурилися в інтеграційний курс Б1 і почали ось це. В окремій папочці написано граматика Б1, ось цей курс, який там сьогодні 46-й урок. Заходьте, мої хороші, в інтеграційні курси. Класна річ, тому що я буду записувати зараз урок і для них, базуючись на цьому матеріалі, плюс розмовні фрази. До зустрічі, мої хороші, побачимося з вами завтра.